Всім привіт! Як бачите, на дворі у нас зима, випав сніг. Сьогодні майже цілий день ішов. Ну а в тепличці в нас, скажімо так, весна. Все зелене, все росте. Коротше, я сьогодні зроблю огляд чисто по третій теплиці на двадцять друге листопада. Покажу, що в мене залишилось. А то, знаєте, все про капусту, про капусту. Що у нас залишилось? У нас залишилася редиска, але редиска другого посіву. Ось така. Це я сіяв вже другий раз, ту, що сіяли вперше, вже її немає. Редиска була продана. Так, що ми ще маємо? Ми ще маємо кропчик. Ось такий. Скажу вам чесно, я не думав, що з нього буде діло. Ну, він невеликий. Така зеленуха. Це так, чисто для себе. Тут небагато. Сіяв його дуже пізно, я думав, він ну, реально не виросте, але щось є. Для себе можна нарвати. Це не на продаж, це так, чисто, чисто собі. Тут теж трошки редиски. Таку її трошки так заїли, бачите. Ну, не трошки, а добряче так поїло. Ну, це гусінь, там якась гусениця. Але то не страшно. Ось така. Ну, звісно, капуста. Куди ж без капусти? Ось така капуста. Це найпізніша, яку я сюди садив. Це, знаєте, з таким розрахунком, що тут є опалення і я можу тут протопити. Ось така. Вона вже догнала і ту, що я садив першу, але вона ще росте. Вона ще росте, тому що, ну, я вам якось покажу відео другої теплиці. Там теж капуста ще є. Там ми майже не вирізали, вона якби так стоїть і досі. То вона росте, ну якби вона всередині, ось тут це листя, вона йде таке світло-зелене. То вона активно росте ще. Качан набирає свою вагу. Якщо вже листя таке, ну якби темно-зелене, і сам качан такий вже темний зверху, то вже значить про те, що воно вже виросло. Вже там що йому не роби, воно вже рости не буде. А коли листочки такі світло-зелені тут йдуть, то значить те, що воно ще росте у вас. Якось зроблю я огляд по другій теплиці і покажу вам. Просто порівняю. Не знаю, чи на камеру буде видно, чи ні. Ось така капуста. Супер. Не знаю, будемо квасити, пробувати солити її, щось робити.
Може, щось вийде. Трошки погана якість, це тому що випав сніг і криша вся в снігу. Тому погано трошки так фокусує камера. Пекінки немає, як бачите. Тут була пекінка, я думав, десь на грудень її продать, але пішла вона, пішла вся. Трохи там викинули, була трошки гнила, але в принципі пекінка в цьому році виручила. Щоб було все засаджено, то питань би не було. Було б все набагато краще. І так, тут була редиска, як бачите, її немає. Редиску ми прибрали. Недавно сестра була, торгували, приїжджала. Це вже таке, знаєте, листя. Продавали трохи капусту, возили там редиску на пучок продавали. Це вже таке, те, що тут залишилось у нас одне листя і така вона порепана. Коротше, не кондиція. То редиски тут нема, це та, що була перша. Зараз завозимо ґрунт. Коротше, землю беру я. Беру просто з городу. Там багато, знаєте, дивлюся в Ютубі, кажуть, що з городу брати не можна, що там хвороби якісь, ну і так далі. Да, це правда, але ж ніхто не каже, що де можна брати з городу і після якої культури. Цього чогось ніхто не каже. Тому сьогодні я вам скажу, що ми на городі виділяємо деяку ділянку і садимо там сидерати. Це, ну, сама звичайна це гірчиця. Да? Якщо не садимо, то беремо там, де росла, наприклад, ну, або ріс горох, чи квасоля, чи цибуля. От після такого брати можна. Якщо, наприклад, росли там томати чи перець, то брати там особливо після томатів. Це просто, ну, це капець. Там брати не потрібно. Тому що, так як в цьому році фітофтора добряче нас, так знаєте, порадувала. Навіть зелені томати уразило. Тому там землю брати не потрібно. Берете тільки з-під. Можна брати з-під моркви, я брав там, де росла морква, буряк, цибуля.
Саме краще це, звісно, горох, квасоля, ну такі бобові, знаєте, там непоганий ґрунт теж. Тому з городу брати можна. Можна виділити собі ділянку там три на чотири, чи я не знаю, як там поділити, як у вас там земля. Посіяти туди гірчицю чи будь-який сидерат. Вона у вас виросте, перекопати, і до осені воно у вас там перегніє все. Потім цю землю можна з городу брати і сміливо її десь там використовувати в подальшому в ящиках, в касети для посіву. Да і все. Ми кожен рік беремо з городу і нічого не хворіє. Все добре. Ні, ну є там такі, знаєте, мінімальні випади. Вони то є, але ж. Я сюди завіз десять тачок, ось таких. десять штук. Плюс ми ще привеземо торф половину. Десь мішків, може, п'ять, можливо, десять, побачимо. І це все потім далі будемо просівати, мішати з торфом, засипати ящики, да і все. Для себе я, якби, знаєте, вирішив, немає сенсу мені купляти ту землю в мішках, можливо, воно і класно, але з такими цінами, як зараз, то для мене поки що так. Знаєте, можна з добрим ґрунтом, з хорошим купленим, запороть розсаду так, що тут головне правильно вирощувати. Температура, догляд, да і все. Із обичної землі городньої можна нормально виростити розсаду. Головне, як я казав, не брати після томатів, після картоплі, тому що хвороб там вистачає. Ось якось так. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати. Такий короткий огляд. Трошки про тепличку, трошки про ґрунт. Далі вже будемо возити торф. Там трошки в мене вже компосту є. Будемо заготовляти це все, пересіювати, поки земля не замерзла. Ну а далі мене просили в коментарях показати утеплення теплички. Утеплення теплички буде, тому що ця капуста тут стоятиме ще дуже довго. І утеплять ми її будемо. Пам'ятаєте, були морози, ото перші такі. Ми купили плівку, два рулони. Плівка є, все готово. Потім після тих морозів пішло, пішло потепління. І якби так все воно якось відійшло на задній план, ніхто нічого не робив. Але там попереду, дивлюсь, теж морози будуть. Тому будемо утеплювати. Капусту я накриваю кожен вечір агроволокном. Це по всіх теплицях.
Накриваю не в один слой, а там в чотири, в три. Ну, знаєте, в мене волокна вистачає, тому можна накрити і в три-чотири слоя, воно вам якби буде тільки краще. Днем провітрюю, тому що сьогодні хоч і сніг йшов, але тепло. Тому днем провітрюю, тому що конденсує по-любому, там каплі є якісь, воно все капає сюди, щоб, не дай Бог, воно не захворіло ще. Думаю, до Нового року продам. Там уже буду знімати, якось та показувати. Добре, друзі, дякую вам за нові підписки. Активні, непогані. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.